Отакий пиріг до чаю студентський приготували. Мінімум зусиль, максимум результату. Готуємо. Стакан цукру. Два яєчка. Ой, так хотіла гарно, воно, блін. Перекалапецяли. Тепер сюди стакан молока. Тоже перекалапецяли. Мішанькаємо. Стакан варення. Тільки дивіться, щоб було таке якесь рідше, не повідло. Ну, яке повідло. Абрикосове. З абрикосовим добріше, ну так як абрикоси не вродили. Чайну ложку соди. Перемішуємо.
Варення було.
І три склянки борошна.
Якби ще горіхи полежали.
І перемішуємо. Тісто повинно бути як густа сметана. Ну, не дуже густа, ну така сметана, така обична, магазинна. Наливаємо нашу всю масу на жаровню.
Бабину.
Бабину, прабабину. Обязательно. Прабабину. Все, бачите, воно саме розпівається, так, як і воно йому треба.
Бо в другі, в другі не вийде.
Випікаємо двадцять п'ять-тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят — двісті градусів. Дивіться, кожен по своїй духовці. Пробуйте готувати і ви. Всім смачного!